Міліціонер Славко Хоробрик – персона на Хмельниччині знана. Казкового героя давно полюбила місцева дітвора. Напередодні весняних канікул разом зі справжніми правоохоронцями він завітав до загальноосвітньої школи номер вісімнадцять, аби нагадати дітям про правила безпеки дорожнього руху.
Напередодні весняних канікул працівники Державтоінспекції разом з казковим героєм Славком Хоробриком відвідують навчальні заклади, де проводять єдині уроки з безпеки дорожнього руху. Так, з початку року на території Хмельницької області сталося шість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, де одна дитина загинула та сім травмованих. По вині дітей сталося три дорожньо-транспортні пригоди, де три дитини травмованих. Якщо ж аналізувати дорожньо-транспортні пригоди, в основному це пішоходи. І вікова категорія від шести до чотирнадцяти років.
Відкриті уроки за участю казкового персонажа проходять виключно у ігровій формі. Відтак надзвичайно подобаються дітям.
Сьогодні до нас завітав Славко Хоробрик. Він, до на- він для нас розповідав ба- е, правила дорожнього руху, відповідав на всі запитання. Він добрий, та й він хоробрий, і він завжди посміхається.
Подібні заняття вкрай потрібні, переконують педагоги, адже головне – це життя та здоров'я кожної окремої дитини.
Захід, який сьогодні проведений працівниками ДАІ, дуже корисний для дітей, тому що для нас здоров'я дітей, збереження їхнього і фізичного, і психічного здоров'я – це найперше, що є нашою, в нашій роботі. З дітьми проведена доступна бесіда в цікавій формі, проведені практичні заняття. Я вважаю, що така робота буде сприяти збереженню життя і здоров'я дітей. Вони будуть дотримуватись правил дорожнього руху.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.